Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Створила я його нещодавно, буквально тиждень часу назад. І як чуєте по фоновим звукам, мій канал про життя в селі. Я вже знімала відео про те, як в нас розливається річка після зими, наскільки вона змінюється в своєму об'ємі і змінює своє русло. І е, насправді я думала, що е, підйому води більше не буде, річка буде вже спадати. Але виявилося це зовсім не так, і вже станом на сьогодні річка повністю вийшла з берегів. Ззаді на моєму фоні можете бачити фрагментарно. Е, і вона продовжує далі збільшуватися в об'ємі, розливається уже по лукам, і е, практично неможливо дібратися вже на інший берег річки, враховуючи ще й те, що в нас там проживають люди, і їм приходиться вдаватися до таких мір, як використовувати лодку для того, щоб перебратися на цей бік села і, відповідно, щоб можна було добратися до міста або сходити елементарно в якийсь магазин.
Ви можете спостерігати, наскільки річка вже реально о, збільшилася в об'ємі. Бачите, наскільки вона широка, це вона вже з того боку просто вийшла із берегів і почала затоплювати луки. Ну і, звісно, мій рижик, він і минулий раз був присутній на відео, і сьогодні також ходить разом зі мною. Рижуль, що там? Що там? Кць? Ось бачите, наскільки річка вийшла з берега і просто вже рухається в сторону до села, до людських городів. В принципі, в нас кожної весни після зими річка так розливається, але масштаби розливу залежать від того, наскільки була засніжена зима або, можливо, наскільки дощова весна. Рижик зі мною біжить. Він як моя собака. Куди я, туди він. Рижуль, кць. Да? Кць. Зверніть увагу, наскільки сильна течія стає. Думаю, вам буде видно. Річка просто із реально скаженою швидкістю тече. З урахуванням того, що в спокійному, звичайному своєму стані течія досить повільна. А також в нашій річці проживають бобри, і з урахуванням того, що ось річка і зовсім поруч людські городи, то деякі із сусідів вдаються до таких от заходів, просто загорожають прохід від річки, щоб бобри не могли дібратися до городу і, відповідно, <laughs> поїсти все, що там росте. Тому що зачасту, якщо це будуть посіяні буряки, то на осінь із всього поля, якщо залишиться декілька штук, то буде добре.
Для наглядності, ось, будь ласка, подивіться, це столики, так, за якими там літом люди відпочивають, влаштовують якісь посиденьки, ось так само, і вони повністю затоплені води, водою. Ось всі дерева буквально у прямому сенсі слова в воді. Ось, як бачите, там висить умивальник, під яким миють руки. Він також уже ще трішки його затопить.
Уявляєте, знімаю собі спокійно відео, де якийсь чоловік так дивиться пристально на мене, що я знімаю. У нас зараз воєнний стан. Думаю, може, якась сепаратистка прийшла пофотографувати, поздавати <laughs> критичні об'єкти інфраструктури, яких, в принципі, у нас немає. Каже, ви чия будете? Кажу, не хвилюйтеся, своя.
Ще хотіла б вам показати, це кладка, через яку ми переходимо на інший берег річки. Вона така, звичайно, дерев'яна, зараз поки вона ще не затоплена, але бувають випадки, коли вода прямо під самий верх цієї кладки. Рижуль, давай на перевірку. Трішки страшно сюди йти, звичайно, тому що воно все мокре, воно слизьке і плюс до того всього дерев'яне, може підтрухнути. Вау, річка реально просто під самий верх цієї кладки. Я зараз ризикую своїм життям. <laughs> Хоча люди по стандартну навіть зараз переходять, переправляються на інший берег річки через цю кладку. Води ось тут Рижуля перевіряє.
В загальному мені вже страшно ходити по селі, тому що люди всі на мене дивляться з переляканими очима, вони не розуміють, хто я така і чого я з камерою хожу по селі, що я фотографую, що я знімаю. Вони, мабуть, мене сприймають всі за якогось там, як вони називаються, <laughs> зрадника чи щось в такому роді. Ну, для них дико, що хтось ходить по селі з камерою, щось фотографує, щось знімає, ще й мало того всього сам з собою говорить. Але нас цим не налякаєш, ми рухаємось далі. Я хочу вам ще показати наш міст, залізний міст, через який переправляються з одного боку річки на інший берег машинами, кінним транспортом, грузовим навіть транспортом. І зазвичай цей міст, він весною повністю затоплюється і залишається лише ось та дерев'яна кладочка, через яку можна перейти пішки, і то не завжди. І це не завжди безпечно, в принципі.
Трішки, звичайно, погоду таку пасмурну вибрала для зйомок цього відео, але ну що зробиш, якщо ця весна, в принципі, вона вся така пасмурна. Зверніть увагу, ось зараз приближу. Це е, уже город людський, і ось тут вода від річки. Тут просто більш такий е, пологий низ, і вода тут прям заполонила все. А ось там у нас міст. Правда, я маю підозру, що він затоплений. Зараз підійдемо туди, подивимося, як там це все відбувається. В загальному міст цей знаходиться тут. Він повністю затоплений. В принципі, мені не вдасться вам його показати, тому що ну, ближче нереально підійти. Тут переправа тільки через лодку. Якби якась вона тут десь була поблизу, я б, в принципі, спробувала б. Ось там, на цьому місці, знаходиться міст. Він повністю затоплений. Е, ну що ж, до моста нам ближче не вдалося підібратися, тому що тут все затоплене водою. Е, так що повертаємося додому. В принципі, ось це все, що я вам хотіла показати, наскільки річка розливається. І з одної сторони це дуже класно, це дуже гарно, але з іншої сторони це небезпечно. Тому бережіть себе і, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Буду рада кожному і окрема подяка за вподобайку.